<laughs> Що? Що ти зробив? Шановне панство, вітаю всіх на каналі, з вами TarasAvage. Ми продовжуємо проходити Demon's Souls. У нас ще дуже-дуже небагато залишилося до кінця гри. Бажаю всім гарного перегляду, хто це дивиться або на Twitch, або на YouTube. Ставте лайкоси, коментуйте, залишайте коментарі, якщо ви це дивитесь на YouTube. І приходьте на Twitch, у нас тут всі проходження відбуваються в прямому етері, майже щовечора. Чекаю вас там. Будемо розпочинати і погнали. У, сцена. Давай. А, це дві локації і... Дві чи три локації залишилось, і два чи три боса залишилось по факту. Це нам треба навіть пройти не самі локи, а просто самих босів, я так розумію, повбивати тут. Ну і це, походу, стрім на годину часу буде <laughs> буквально. Це буде дуже швидко. Ну, якщо я на босах зараз дам нормально, то дам тягла їм. Так що побацим, побацим. Це ж бос-локація, правильно? Типу, третя підлока на світах — це є лока з босом, так як оце було з демоном цим вогняним. Dragon God. Dragon God. А він голий, блядь. Типу, ти просто заходиш на локацію з босом, типу, це вся локація. Може, тут так само буде, хто зна. Я не думаю, що це бос на 5 стрімів. Він виглядає чахлим, так що... А, ні, дивися, тут якісь істоти лазять. А це якісь не дуже серйозні істоти. Ну ось, бачиш, ми їх поки що розкидуємо. Щось мені підказує інтуїція, що це ось нам залишилася локація 3-3, світ 4-3 і світ 5-3. І мені чомусь підказує, що це всі останні якби destination тих світів, то це просто бос локації. Толхуйоб. На місці толхуйоб. Я просто заспамлю фаєрболами, щоб він очманів від життя. Отакое. А знову дивися, повзуть.
Оба. <laughs> Оце фраза оба. Оба-на. <laughs> Бо. Якось без сенсу. Блять, знову ктулхуйоб. А що вас так багато? А, це такий boss fight добіг буде до боса? Типа через два ктулхуйоби і оці слимаки жорсткі. Ну я не хочу, дякую. Fresh Spice, ну, дякую. Це ктулхуйоб. Легендарний ктулхуйоб. А, ось і fight. Old Monk. Це ти просто полоску боса маєш здоров'я, а ти хоча б перекати вмієш робити, ну. Bro, це nice. Там я ачівка вбити боса, не зламавши жодного стільця. <laughs> Мені здається, що тут якийсь буде подвох по любасу. Я не вірю, що це все. Зараз буде найкоротший стрім в історії. Та ну нахуй. Почекай, хлопче. Ага. Та ну, я ж, блядь, завтикав. Так, ну він не закінчується. Так, він впав, добре. Що далі? Друга стадія. Все? Все? <laughs> Що? Ось все? Все? Серйозно? Та я, блядь, я кріпів складніших піздив. Ви знущаєтеся? 36 тисяч душ. А за це сміття? Що за встид? Я дуже дякую, але я перепрошую, серйозно? Ну це типу тупо найбільш обіцяний бос, якого я бачив. І це навіть не питання того, чи я перекач, мені здається, тому що той чувак, в нього атаки, ну, мега ізічні. Просто він мене повинен був що, ваншотити чи що? What the fuck? What the fuck? Та може в цьому є доля правди, що я можу бути перекачем, типа ми це не заперечуємо, але. Їбать.
Ну, це супер дивно. Я гуглив. Я вчора вбив боса. Я вчора вбив боса з першого також траю, і я через цілу-цілу локацію, яку пробігав, не помер жодного разу. І я відкрив Google, почекнути, ну, рекомендовані рівні для боса. І в мене там був плюс-мінус 5 левелів, ну, рівень доволі рекомендований. Тобто я не такий же аж прям дико-дико перекачаний був, щоб його там прийти запіздити. Погнали на наступний світ. Це, мабуть, ось сюди буде. Алтар штормів, воно. А, давайте погнали до наступного. І зразу бос. А, великий скат. А ось цей скат, про якого ми говорили. Угу. У, дивися, це скат, який це, з нього стартують от такі міні-скати. Цікаво. Storm King. У, король шторму. Ого! Ого! Як курва красиво! А можна фоторежим врубати? Я не зроблю цього. А це треба скатів збивати, чи що? З ППО, чи що це треба робити, щоб його заземлити? Та ні. Оце ми одного вбили, а він живий. А може йому тут треба наверх залізти? Так, секунда. Секунда, секунда, секунда. Секунда. Так. Зараз до тої травички можна намазатися. Бля, це найкрутіший бос, який я тут бачу в грі. Прям в плані дизайну, знаєш. Так, і це що у нас? Якась штучка. Дивися, тут також є шлях. Це мені треба пробігти повз, щоб якийсь перемикач врубати. Так, ну жуків вбивати ми не покинемо. Moonshade Stone Chunk! Fuck.
Storm Ruler! Ахаха! Яка ж це просто базована гра! Тобто, мені зараз... Тихо. Зараз потрібно буде дістати меча, яким я повинен буду збивати оцих скатів. Ну, геніально. Вибачте, це геніально. У мене аж сльоза потекла. Так, я тут буду в безпеці. Так. Та курва! Ні. Блять, я перевантажений, що просто в вафлі. Ауч! Сильно, сильно. Давайте. Треба було собі вкачувати, знаєш, переносиму вагу, або, не знаю, взагалі роздягнутися просто. А, нормальне перевантаження в нас. А ну. Ой, так краще стало. Все, все, все. Зараз буде цей прикол. Та чому ти не ухиляєшся? Воно просто озвучує. Озвучує що? Що, напевно, озвучувати? Ну, спитатися його щось, наприклад. Команда стандартна. Диви, яка хреновина просто прилітає сюди. В Dark Souls такої немає. Ні. Вони ніколи не мають доступу до календаря.
Добре. Пиздець. Як же він насипає. І я буду насипати. Це що, всі вже? Майже? Та ну нахуй, а чому ти не получаєш в нього? Е-ха-ха! Оці прикольчики. О. Давай, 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 давай. Я, в принципі, можу в той час, коли в мене оця анімація відбувається, я можу бути в інвізі. Invincible, точніше навіть, по факту. Давай ще разочок. Сюди! Сюди працює ППО! Працює ППО. Просто кайф. Просто кайф. 40 тисяч душ. Easy, easy, easy. Ну це був прикольний бос, це буквально класний бос. Він не повинен бути якимось там складним чи легким, чи ще щось, але він принаймні повинен круто виглядати. І він виглядав бляха круто. І я таких босів ще не бачив. Ну це круто, дуже класно. Це буквально nice. І оця механіка з цим мечем, вона 100-500 разів перезапозичена. В Dark Souls 3 таке зустрічається, в Elden таке зустрічається, щоб битися з босами. Не засуджуємо, але гаразд. Так, в left hand, де наш щит був шкіряний. І що нам ще хотілося? Паличку. Угу. І одяг. Повернути.
Це було дуже класно. Я отримав гарні враження від файту. Коротше, стрім на годину часу буде зараз. Залишається побити ще одного боса, ще однієї локації, по факту. Це вже все. Побігли до цього меча. Угу. Ось. Storm Demon Soul. Душа демона шторму. Прекрасно. Пішли назад. І нам лишається ще один останній бос. Так, пішли на прокачку, по-перше. Погнали. Оце спідран по босах. Спідран по босах. Ну, слухай, цей перший бос, він зайняв одну спробу. Ось цей зайняв, ну, кілька, чотири, так? Десь так. Але нічого.
Then touch soul of the mind, key to life's ether.
Так, щоб я качнув, то це, напевно, Dexterity.
Soul of the lost withdrawn from
Ні, Endurance. Та Endurance.
Let strength be granted.
Так що нам залишається зараз піти ще в цю гнилу гавань, гниючу гавань, вбити там ще одного боса, і ми будемо молодцями. Так, а як тут можна? Угу, ось так піти. Я сподіваюся, це буде не локація, а прям бос-кімната, бо тут, наприклад, 3-3, третій світ, третя локація. Там зразу ось. А, ну ось, бачиш, спускаєшся до боса і біжиш його ламати кабіну. А, ось, дивись, тут і драбина була. Та нічого страшного. Що, погнали? Як думаєте, з першого спробує його рознесу? Я в себе вірю. Давайте. Угу. А що така музика епічна? Нічого ж епічного не відбувається, начебто. Ой-ой-ой, брутально. Пані, ви в порядку, ви в безпеці, вам треба допомога. Що коїться? А, оця гнила херня. Ага. Я готовий. Я готовий. Зараз ми будемо ламати йому кабіну.
Go forth, Galvin.
Гарл Вінланд.
May you be unharmed.
Нехай, коротше, тебе Бог береже, грубо кажучи, щоб тебе ніхто там не зачепив. Мейден Астрея. Тобто. А, тут дивись, тут якісь чувачки. Ой, а вас багато. А і що з вами робити? А мені є сенс їх вбивати, чи
Leave us, slave of the demons.
що мені з ними робити? Тут полоска здоров'я боса з'явилася.
Is a sanctuary for the lost and wretched.
Я їх просто всіх повбиваю, і все буде на висоті. Тут є стежина. Схоже, що тут є стежина. Чудово. І тут є жучара. Та йоу. Живуча жучара. Ось так. Paintstone Shard. А, chunk. Окей, cool. А, оці дурачки, бачиш, вони моляться, вони поклоняються комусь. Що вони роблять? Удар в псину відбувається. Так. Це за всі ці смерті, що мені довелося пережити. Я думаю, що їх треба просто всіх зараз тут перебити, щоб вони не заважали. Бо мені здається, якщо я там піду до самого-самого боса вниз, вони на мене всі полізуть, знаєш, типу як натовпом. І оцей crowd трошки треба, не знаю, проріднити. <laughs> Давайте. Так, давай. Що це у нас? Late Moon Grass. Окей, круто. Це є хілочка. Хілочка. А як я спущуся вниз? А, ось так. А там, бляха, ваше це болото, воно часом не якесь токсичне, бо я вже таке бачив подібне, воно говно й штиняло просто, піздець. <laughs> А я тут спущуся якось, почекай, да, я подивлюся, бо тут виглядає не дуже надійно це все діло. Хер його знає, чи я тут впаду, чи не впаду. Тут ще й темно, ось в чому проблема, типу. Що у нас тут залишається? Ось. Фонтанчик. Дивись, який. І ця музика така епічна, наче тут відбувається щось мега-мега епічне. Може, так воно і є, але. А ти хто? А, ти той, кого там закликали битися. Ну, я тебе можу скіпнути. І, до речі, чим такий живучий, йоу?
You will not turn back.
Його можна оглушити?
No harm lives to strive.
Ну, він живучий потужно.
May you rot in the deepest depths of this swamp. Why must you pests insist on intruding upon our haven? You abandoned us long ago. What right do you? We live humble lives.
Ми собі живемо, відстань від нас, каже. Ну, грубо кажучи. Та я, бро, я не те, щоб вас хотів би турбувати у ваших болотах прекрасних, але просто ви тут, мені здається, займаєтеся дуристикою. Що, мана закінчилась на ньому? Прикол. А, він нас не підпускає туди, бачиш? Зараз я застосую трошечки цього. Мани вип'ю. Ось. Так слухай, так давай просто обійдемо оце вниз.
Так, тут є шлях. Я просто не хочу розбитися, розумієш? Тому що якщо я розб'юся, я втрачу свою людськість, людську подобу. Оце я зараз маю плоть, тіло і т.д. І якщо я помру, я просто знову стану тупим привидом. Для чого бути знову тупим привидом, якщо не можна не бути? А я сюди застрибну. Дивись. Обс. Pure Sacred Stone. А, о, клас, це для зброї. Покращення. Що це за... Плаває там за приколи. Йоу. Я цю локацію досліджу точно пізніше. Я просто не дуже хочу <laughs> лізти у воду. Чи що це у вас за... Що це за... Плек? Ні! Ні, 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 блядь.
We shall defend our heart.
Блядь, я провтикав свою людськість, просто. По правилах Twitch, коли ти показуєш повідомлення з Ютуба, їх не можна показувати на Twitch. А от твічовські на Ютубі можна. Тому просто не вказуй іконку, я шарю. Це як засторога, в принципі, це як засторога, але, типа, не точно. Типа, але не точно. Типу, краще про всяк випадок, якби, знаєш, кінцева така, знаєш, пересторога фінальна. Краще взагалі, типа, не виводити з Ютуба на Twitch повідомлення, а з Twitch на Ютуб можна, так що якщо хтось дивиться на Twitch, це і на Ютубі, то ви бачите, що у нас тут теж є люди. Потрібно вбити того спочатку, он так. Ну я не хочу його вбивати, тому що він цей, вбив її чоловіка. А хіба краще вбити його, ніж вбити її? Як це пояснюється сюжетно? Вбити то не проблема, а ось чому його краще вбити, ніж її, я ось хотів би дізнатися. Ах, без мани, звісно. Ну, це окей, я це зрозумів, але, типу, чим це зумовлено, знаєш, такий вибір? Типу, чому краще вбити конкретно його, а не її? Типа, він якийсь зліший? Чи він якийсь аб'юзер, не знаю. Я маю.
Давай. Давай, дядько, що ж ти? У мене знову немає мани, звісно. Зараз поправимо цю ситуацію. <laughs> Що? Що ти зробив? Що ти зробив? Просто який чорт? Тупо чортяка. Так я не хиляюся, я хоча б цю манухи попиваю, розумієш? Оцей чорт взяв, то позахилив себе, ну. На ПВП таке не поважають. На ПВП таке не поважають. І зараз на нього всю ману свою вип'ю. Ну це весело. Давай, полікуємося, я теж полікуюся. Не потрібно його відпускати, його потрібно дотаскати. Та я хотів мани випити, зрозумієш? Давай, бий. Та, блядь, зачепив мене, ну. Так, добре. Не хілься, бля. Ох ти. Найдорожча старе, я підвів тебе. Не переживай. Що це ми підняли? О, сет цього кінта. Нормально. Окей, пішли побазаримо з нею, порозмовляємо про життя і не тільки. Так, супер обережно, бо тут оце гівно, звісно, ось воно ж. Так, давай зараз з'їмо синю. Так, а оце.
You killed him.
Ви. Ти вбив його, чи не так?
Very well.
Дуже добре. Я більше не можу тобі супротивлятись. Угу, звісно.
You like.
Роби як хочеш. Забери оцю цінну душу демона свою ось цю.
Сюди. Гаразд. Я знов став людиною, знову. Ура! А ось... Ага, ось, дивися тут. Що мені ще пропонують? А, ось ми забрали душу, ми забрали кільце якесь. 40к. Я не хочу якби їх втрачати. Я повернусь сюди, щоб підзолотатися. Тому зараз підз'їмо душ. Ми тут такі вже перекачені стали, що я не знаю. Так, раз. Два. Угу. Шо? А, плек, точно. Не найкраще місце, щоб це зробити, пішли в Nexus. У мене неї було, а гвинтівки не було. Так, доброго дня. Добрий день. Я хочу качнути, знаєш що? Я хочу качнути Magic.
Soul of
Ай, не вистачає 100 душ, ви знущаєтеся.
vessel.
Зараз я швиденько десь полечу, 100 душ качну. Так, тут ми вбили всіх, кого ми хотіли. Бос оцей знешкоджений. Тут, до речі, ще були... Шановне панство, дякую всім, що дивилися це проходження. На цьому це все. Наступне відео – це фінальний фінал. Коментуйте, будь ласка, ставте лайкос, заходьте на Twitch. У нас проходження ігор в прямому етері щовечора. Чекаю вас там. Всі посилання в описі. Всім па-па.